Біля Богданової церкви. У 1651 році Богдан на високому пагорбі, тому близько біля двору, зводить свою родинну церкву. Будує її довго, адже згідно свідчень Павла Алепського, відомого мандрівника, який у Суботові побував у 1656 році, то в церкві тільки, згідно його записів, завершені були личкувальні роботи, мається на увазі облицювальні роботи стін. Наступного року родинна церква Хмельницьких стала і усипальницею Богдана. Але якщо брати до уваги те, що церква будувалася як і оборонна споруда, тобто вона призначалася і для ведення оборонних дій. От уявіть, що товщина стін церкви 2 метри, оце вівтарна стіна, тут товща стін більше, як 2 метри, згідно досліджень. Підійдемо ближче, ви побачите, що церква оснащена бійницями. Вони є в бічних пілястрах, тобто в бічних сторонах церкви, і над вхідними дверьми в області горища є ярус бійниць, який міг призначатися для оборони вогнепальною зброєю і невеликими гарматами, фальконетами. Самим цікавим і недослідженим є питання, то чи був Богдан по смерті в цій церкві похований та де знаходяться його останки. Історики це питання сьогодні намагаються з'ясувати. В Чернігівському літописі 18 століття вказується, що Богдан помер у місті Чигирині 27 липня 1657 року. Однак до Суботова тіло Богдана було перенесене чи перевезене майже через місяць, тільки 23 серпня. Сучасні історики вважають, що тіло Богдана було, звісно, бальзамоване, бо це було літо. І Богдана, згідно літописних рядків, ховають у церкві праворуч від іконостаса вздовж південної стіни. Точне місце, де саме вздовж цієї південної стіни Богдана поховали, не вказується. Але є дані, що у 1664 році поляки за наказом Стефана Чарнецького розкопали в церкві поховання Богдана, витягли його останки, попалили їх, щось зарядили до гармати і пострілом ніби розвіяли все, що від гетьмана лишилося. Деякі останки десь були повикидувані. Це так в літописі про це вказується, що останки гетьмана були викинуті на поталу собакам. Але і в минулому 20 столітті сьогодні історики цю тему намагалися перевірити, дослідити. Зокрема, в 70-х роках минулого століття в церкві проводилися масштабні археологічні розкопки. Голова археологічної групи Роман Юра вів щоденники повсякденні, де описували все, що вони тут знайшли. Отже, більше зосередили увагу дослідженню підлоги вздовж північної стіни. В ході розкопок виявили, що на певній глибині у церкві в підлозі є три захоронення. Судячи по знахідках, вважають, що це були поховані чоловіки, представники козацької старшини. Поховальна яма вздовж південної стіни, згідно досліджень, була виявлена порожньою, там нічого не було.
Ну і в 2019 році лише у церкві були проведені сучасні георадарні сканування підлоги церкви, стіни просвічувалися, подвір'я навколо церкви просвічували. Оці сканери дозволяють пробивати, тобто просвічувати ґрунт на глибину до 10 метрів. В ході цих сканувань побачили, що від порогу церкви починається вузький тунель, такий хід, який під нахилом таким іде, і веде цей хід до вимурованого цегляного саркофага, який знаходиться в церкві на глибині 4-6 метрів під землею. По-іншому поясню, що це така цегляна камера-крипта великих розмірів. От, і в самому цій камері видно два об'єкти, які по зовнішньому вигляду схожі ніби як на дві домовини, які стоять неподалік одна від одної. Отже, припускаю, що в одній домовині можуть бути останки Богдана, а в іншій його старшого сина Тимоша Хмельницького. Але оскільки розкопками ґрунтовними це не підтверджено, ніхто не бачив наразі, що там дійсно є, тому вказувати, що поховання Богдана є неушкодженим і зберігається знову ж у його усипальниці, дослідники сьогодення не беруться. Але навіть якби розкопки були проведені, знову ж, як пояснили нам ці люди, що тут працювали, зробити це буде доволі непросто. Знову ж, церква автентична, тобто стіни, кладка стін збережена від 17 століття. Знову наразі потрібна надсучасна апаратура, яка дозволить зробити правильні розрахунки, якщо з надвору підкопуватися під стіною і намагатися потрапити в ту камеру. Тобто кошти насамперед, кошти, спонсори і бажання влади, але ви знаєте, що зараз війна, тож коли буде мир, тоді доречно буде про це говорити. Отже, підведемо риску. Згідно літописних рядків, Богдан був тут похований, але де його останки знаходяться, питання це треба дослідити. Ми з вами зупинилися за вівтарною стіною ось тут, коло цих хрестів, не випадково. Тут, як ви бачите, збережена частинка дуже старого кладовища. Вважається, що за вівтарною стіною ховали священиків цієї церкви, члени їхніх сімей. Деякі могили не ідентифіковані, десь уже надписи погано читаються. Найкраще збереглися ось ці два хрести, де наявною є напис епітафія «Ісус Христос, Ніка в перекладі Переможець», є дата 1799 рік, і ззаді на хрестах є надписи, що тут поховані Кондратій Каменос і син Кондратія Каменоса. Скажу, що на початку 20-го століття такий хрест на місці поховання проста смертна людина собі дозволити не могла. Хрести були дуже дорогими. Тобто більше по кишені, звичайно, було людям з грошима. Ну і з цими хрестами пов'язана цікава історія. В 22-му році минулого століття Суботів відвідав Гнат Стелецький, дослідник минувшини й старовини.
У Суботів він завітав з тою метою, щоб якомога більше зібрати місцевих переказів, пов'язаних із Богданом Хмельницьким. І ось він записує такий переказ, що ніби як поляки попалили Богданові останки, щось там від нього повикидали, суботяни це тихцем все зібрали і в області за цими, десь за двома хрестами перепоховали. Тому Стеллецький проводить тут розкопки, дійсно за хрестами розкопує поховальну яму, в якій виявляє дві домовини, що знаходяться одна над одною, тобто в одній ямі дві домовини. В одній домовині знаходить обгорілі людські кістки. Зрадів, адже вважав, що дійсно знайшов місце перепоховання останків Богдана. Робить саморобний стенд, на нього нашиває свої знахідки, такі прикріплює, і в Чигирині з ними, з цим стендом, проводить зібрання людей, пов'язаних з історією, і там виступ такий влаштовує, що нарешті знайшлися останки Богдана Хмельницького. Але люди, які були на цьому виступі присутні, виступ Стеллецького висміяли, вказавши, що людина оперує більше місцевими переказами, ніж науковими фактами. Ображений Стеллецький знахідки свої вивозить в невідомому напрямку. І ось така історія з цими хрестами. Значить, хочу ще сказати, що деякі дослідники вважають, що ці хрести повторно могли використовуватися, адже деякі, ось як ви бачите, надписи на хрестові прочитати вже доволі важко. Ну і знову ж Богданову церкву і ці хрести змалював в 19 столітті Тарас Григорович Шевченко, який в Суботові двічі побував. Це 1843-1845 роки. Дехто з істориків вважає, що те, що Шевченко змалював ці хрести, це зберегло їм життя. Тому що в розрізі 20-х, 30-х років, коли формувався наш колгосп місцевий, значна частина таких хрестів з пісковика, бо ото весь горб до автомобільної стоянки, то теж було кладовище. Отже, на хрестах, хрести, на яких надписи не читались, місцеві активісти порозбивали, бо не було будівельного матеріалу, щоб будувати колгоспні побудови на місці колгоспу місцевого. А ці хрести не тронули, бо кажуть, їх сам Шевченко змалював. А ви знаєте, що в тодішньої радянської влади, на жаль, Шевченко був свій в лапках, який піднімав своєю боротьбою проти панів, глитаїв і так далі. Тому, можливо, це зберегло їм життя. Ідемо тепер.
Вже під час другого свого візиту до Суботова Тарас Григорович Шевченко написав такі рядки. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка й глибока. Ото церква Богданова, там, де він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Що ми сьогодні й бачимо, да, чим хто ділиться. Отже, зараз ви зайдете до храму, звернете увагу на іконостас, який є в церкві. В рамках проекту «Золота підкова Черкащини» самбірські сніцарі для храму створили дуже гарний іконостас, який ви побачите. Він повністю покритий сусальною позолотою. Біля південної стіни стоїть надгробок з білого мармуру на місці орієнтовного поховання Богдана Хмельницького. При бажанні в церкві собі освячену річ якусь придбаєте на згадку про те, що ви у нас побували. Ну а щодо дзвіниці, яка стоїть напроти церкви, то побудована вона вже наприкінці 19 століття, але в тому ж архітектурному стилі, що й Богданова церква.